Чи готуються росіяни до ракетної атаки? Що відбувається на нашому півдні? Спілкуємося із Наталією Гуменюк, керівницею об'єднаного прес-центру Сил охорони оборони Півдня України. Пані Наталія, доброго ранку, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас!
Вітаю і вас. Розкажіть, будь ласка, всіх цікавить, власне, ситуація з ракетною небезпекою. У нас от відбуваються зустрічі з закордонними партнерами, саміт Україна-ЄС. І в мене було припущення, що росіяни будуть намагатися форсувати свою підготовку від ракетоносіїв, щоб зірвати ці зустрічі з міжнародними партнерами. Поки що ми бачимо, що немає нібито таких ознак, що ось-ось якась ракетна атака почнеться, але підготовка з боку ворога, я так розумію, триває.
Так, і в принципі, ваші логічні заключення дуже слушні, тому що ми знаємо, як вони бурхливо реагують на подібні заходи, на подібні акції, на реакцію світової спільноти. Тим більше, що ми очікували, що святкування того самого там 80-річчя Сталінградської битви також вони можуть якимось чином позначити для себе. Але, вочевидь, не так вже багато залишилось в них, так умовно кажучи, тої піротехніки, якою вони люблять відсвятковувати такі події. Зараз ми спостерігаємо все ж таки, що вони активізувалися, і якщо вчора в корабельному угрупованні залишався тільки один ракетоносій, решта були заведені в пункти базування. Сьогодні зранку вже два ракетоносії, це надводні і це 16 ракет типу «Калібр», готові до використання. Крім того, самі маневри корабельного угруповання говорять про підготовку до виходу на бойовий курс. Тобто ми спостерігаємо і напередодні активність безпілотної розвідки, це і вздовж лінії Південного фронту, зокрема, це на Херсонщині і на Миколаївщині, і вчора був збитий один з орланів, який ворог запускав з моря над Миколаївщиною. То всі ці ознаки говорять про те, що цілком імовірна і активність авіації, вкупі з якою зазвичай відбуваються масовані ракетні атаки. Хоча, знов-таки, поправка на те, що не такий багатий запас і можуть бути застосовані як зміна тактики точкові ракетні удари.
Пані Наталії, також впродовж цієї доби нещодавно буквально з'явилася інформація про якийсь потужний вибух в районі Севастополя біля Інкермана. Це, власне, от край тієї бухти Севастопольської. Що це може бути? Тому що кажуть от місцеві про якісь потужні протяжні вибухи, з'явилось відео зі спалахами. Нічний час, власне, був. Звичайно, ми достеменно не можемо знати причин цього вибуху на окупованій території нашого Криму, але якісь, може, припущення, що може відбуватися там.
В даній ситуації нагадаю, що ворог не почувається спокійно вже давно, навіть в пунктах базування, там, де вони вважали досить захищеними свої військові об'єкти. А якщо глибше копнути в історію, то це і не їх, в принципі, військові об'єкти, а так само загарблені, як і вся територія Кримського півострову. Тому не буде їм там спокою, і те, що в них палає, це і підгоряє, це говорить тільки про те, що карма їх настигає.
Зрозуміло, а яка ситуація в іншому гарячому районі на нашому півдні? Йдеться про Кінбурнську косу, звідки росіяни намагаються обстрілювати нашу Миколаївську область, зокрема Очаків. Чи є там якась активність останнім часом? Як ворог себе поводить у цьому районі?
Так, на жаль, вони продовжують підтягувати туди з неймовірною впертістю вогневі ресурси, але ми продовжуємо по ним працювати. Так, за минулу ніч, зокрема, в нас є досягнення, черговий опорний вогневий пункт ворога, який вони там облаштували, був знищений. Це 2 одиниці техніки і є поранений особовий склад. Це за результатами радіоперехоплень можемо вже підтвердити. Але кожного разу, як тільки вони підтягують туди свої сили, ми відслідковуємо і продовжуємо по них працювати. Сталого знаходження військової техніки там немає, тому що вони відчувають реальну загрозу їх знаходженню там. Тим не менш, маючи суходольний коридор, вони мають можливість туди постійно підтягувати і підтягувати. І знов-таки з тою самою впертістю обстрілюють Очаківський напрямок через те, щоб не включати Миколаївщину у зернову угоду.
До речі, про активність, власне, от ворожих розвідувальних безпілотних апаратів хотілося б запитати, чи ось ці там «Орлани», не знаю, «Форпости», інші їхні такі літальні апарати подібного призначення, розвідувального, наскільки вони активні на нашому півдні, от над Миколаївщиною, не знаю, Одеською областю, чи залітають вони аж туди? Що можемо сказати з цього приводу? Я так розумію просто, що ворожий флот зараз доволі обережний, переважно ракетоносії вони виводять для запусків ракет. Ну і от Кінбурнська коса, це така більш гаряча ділянка фронту нашого. А що в повітрі відбувається?
Загальний настрій ворога, в принципі, якраз налаштований на збір інформації. І, зокрема, серед тих 10 одиниць корабельного угруповання в Чорному морі, які наразі перебувають, виключаючи там 2 ракетоносії і один великий десантний корабель, є і кораблі-розвідники, які викривають надводну обстановку, в тому числі саме з них і запускаються такі безпілотні літальні апарати, тому що заходять вони переважно з моря. Крім того, є факти, також я говорила про те, що вони ретельно вивчають лінію фронту, яка наразі проходить річкою Дніпро, і збирають інформацію про результати своїх обстрілів, оскільки обстрілюють вони, в принципі, не обираючи особливо об'єктів, зокрема правобережну деокуповану Херсонщину, вони обстрілюють просто вкриваючи вогнем сплошним таким, безперервним, без орієнтації конкретно на якісь об'єкти.
Ну і в нас не було тривалий час жодних новин зі Зміїного. Чи це означає, що там ситуація стабільна, контрольована і наразі там активності ворога не спостерігаємо в районі нашого острова Зміїного?
Ситуація дійсно стабілізована силами оборони, контролюється силами оборони України, але розуміємо, що ворог має можливості авіаційного час від часу нальоту туди, і ми фіксуємо таку активність. Вона не часта, але час від часу відбувається. Зокрема, пару днів тому було зафіксована активність тактичної авіації, зокрема і навколо самого острова. Але це не критичний показник, це, як правило, більше психологічний тиск, типу ми можемо повторити або ми ще повернемось.
Зрозуміло. Ну, ворог далі намагається погрожувати, залякувати. Наша справа їх бити влучно, ефективно і системно. Я вам дякую, пані Наталії, за те, що прокоментували ситуацію з нашого півдня. Віримо в якнайшвидшу деокупацію і всієї Херсонщини, Приазов'я, нашого Криму, і, відповідно, і наблизитись до нашого Зміїного ворогу не дамо. Дякую дуже за спілкування, за можливість сьогодні включитися в ефір 24-го.